Всім привіт! Ви на каналі Юлія Осінь і мій канал про вишивку. Вишиваю я і бісером, і хрестиком. Зазвичай показую те і інше, коли воно було в процесах. І останнім часом це в мене вишивальні звіти за 6 днів. За 7 днів за тиждень в мене не виходить познімати, тому що в мене робота позмінна, я працюю 3 дні через 3, і тому якось виходить, що мені простіше 6 днів отакі брати, ну, ви зрозуміли, проміжок часу, і за нього звітувати. Єдине, що мені все-таки якось здається краще, коли я випускаю відео у суботу, ну, тому що зазвичай у людей ці вихідні, і більше шансів, що це відео там <laughs> потрапить на очі моїм глядачам. Але записувати я не можу прямо перед суботою, бо графік же ж такий плаваючий, він завжди в мене переїжджають ці мої вихідні, робочі дні, вони завжди в різні дні тижня. Тому от сьогодні я записую, що це в нас на календарі 4 липня, а випущу відео десь в суботу. Ну, я заздалегідь його загружу в YouTube з відкриванням на суботу, бо це вже в мене буде робочий день в суботу. Та і ще зручно з того зору, що світла зараз же ж немає, і краще вже загрузити пораніше, коли буде в мене шанс його туди прогрузити. І тоді ви вже все це і побачите. Ну, це так неважливо, це вступ, да? Вступ. Я рада всіх бачити. Намагаюсь витримувати цей, як би сказати, режим, виставляти все-таки раз в тиждень відео, хоча дуже спекотно, світла нема, а як світла, то і води, в общем, дуже це все важко. І я дивлюсь, дівчата знімають зараз, ну, всі не всі, багато хто підсумки за півріччя. Я теж так подумала, подумала, але, знаєте, по-доброму тут не то, що додаткове відео познімати. Тут хочеться сказати, а можна я візьму блогерські канікули, тому що спекотно. <laughs> Дуже важко це писати. Писати і так нелегко, а в таких умовах дуже важкувато. Ну, ще я потім вам скажу про підсумки півріччя, мабуть, не буду знімати. Не про це. Давайте про що сьогоднішнє відео. Ці 6 днів я в минулому відео я тоді казала, я практично вишивала один процес, бо в мене той чайничок як пішов, подих літа, наборчик від Нової Слободи, як захопив мене, я не відривалась. І на ці дні я планувала теж його вишивати, вишивати прямо до фінішу, але я все-таки вирішила що я не буду вишивати тільки один процес, і всі ці дні я вишивала два. Я взяла в роботу два процеси, один бісерний, один хрестиком. Це я вишивала подих літа від Нової Слободи і оцю подушечку від Бісер Арт. І, в принципі, як я й планувала, я встигла досягти того плану. І в мене, я б сказала, як це, півтори фініші. Бо подушечка в мене готова повністю, це повноцінний, повноцінний фініш, а наборчик від Нової Слободи, він якби перший, на першому етапі фініша. Там я завершила тільки хрестики, ну там ще треба дошивати все інше. Ну я потім покажу. Я вирішила, раз подушка в мене це повноцінний фініш, то з неї і почнемо. Якби ще Юля не штовхала штатив, було б добре. Так, ну це таке. Давайте про подушку. В принципі, вона невеличка була, але я її спочатку так гарно пішло, а потім я щось її відкладала, отож вона ну, погуляла від мене, <laughs> полежала, повідпочивала. І я вирішила, що треба дошивати. Так, подушка в мене була куплена заготівка під вишивку бісером від Бісер Арт. А ось тут видно логотип. Ось так вона у них виглядає на їх прев'ю. Отут у них написаний ключ з номерами бісера. Тут багато кольорів, вона така різнокольорова, ну, тому що квіти, це квіткова карта України, і квітів багато, тому і кольорів тут 18 кольорів бісеру. Дані артикули бісеру і кількість в штучках, і тут вони, мабуть, в пачечках намагаються рахувати. Ну, я все-таки, мені звичне більше дивитися там на штучки, на грами, якось пачки. Ні, я не зовсім тут з ними, наприклад, ну, не завжди згодна. От навіть отут, бачите, 568 штучок, а вони пишуть одна пачка, а пачку ж вони рахують 5-грамову, я так розумію. Хоча, може, вони 10-грамову рахували. Ні, ну тут, отут у них не зрозуміло, які пачки вони мають на увазі. Тут вони потім розписали, стільки таких, стільки таких. Ну тоді тут треба якось дописувати в скобочках, да? Ну, ось такий артикул, ой, ну да, самої заготівки, цієї подушки. Подушка в них продається вже пошита і з подушкою, яка всередині. Тобто повний комплект. Єдине, що я оце коли, ось сьогодні прямо зранку, оту подушку, що всередині, чуток додавала холофайбером. Як по мені, вони такі, ну, не дуже напхані. От мені більше отака <laughs> напханість подобається, вона така потовще стає. Ну і зовсім такою товстою робити теж недобре. Я колись пробувала, першою, коли я вишивала, ви пам'ятаєте, якось тоді наволочку сильно ну як так, вигинає. Ну, мені не дуже сподобалось. А от така набивка мені показалась нормально. Так, по подушці. Я, в принципі, коли стартувала, я казала, що я ключ практично не змінювала. Вишивала по ключу. Єдине, що я тут замінила, отут у них був на темно-сірий 17742. Я його не брала, бо він не стійкий до прання. Я його тут замінила. Да. І раз я міняла його, я і замінила 37342. Хоча, в принципі, він нормальний, його можна було залишити, але просто вже як міняти, то міняти, то я білий, так як є, 46102, потім на світло-сірий я брала прозорий 48102, такий з радужкою прозорий. І на оцей замість 17742, замість темно-сірого я брала, я показувала там, коли стартувала, ну зараз, якщо на пам'ять, то, по-моєму, 08149, якось так. 49 помню і 08 помню, перламутровий, ну, по-моєму, 149. Ось, його я взяла на темно-сірий. І все, якщо я правильно пам'ятаю. А, ну тут у мене просто не 83 130, ну, у мене не було 83 130, я, по-моєму, брала 84 130, ну, він дуже схожий. Як і отут, не 185, а в мене там чи 186, ну, просто вони тут дуже схожі. В принципі, я йшла по ключу, що вдома було. В принципі, і я ж, да, казала, що я замінила потім. Я починала 50-150, самий темно-зелений, але потім я зрозуміла, що для мене це затемно, я таке не люблю, і я замінила на 50-060. Ну, це вже, знаєте, таке питання смаку. В принципі, можна брати весь ключ. І про стійкість бісеру. В принципі, ключка гарна, я ж кажу, окрім цього сірого, я б не брала 17742. А отак, як я вишила, практично все по ключу, я ж цю наволочку, коли дошила, я її попрала і попрасувала. Так що, ви бачите, весь бісер, з ним нічого не трапилось, він весь цілий, нікуди нічого не облізло, все гарно витримало, і прання, і прасування. Так що мені було таке ще цікаво, як там оцей перламутровий 08149, якщо я правильно кажу, от теж він нормально витримав, значить стійкий. До прання він стійкий. Так, що ще? Ну, по дням я вже не пам'ятаю, тому що я ж відкладала подушку, скільки там я її вишивала. Ну, в принципі, вона не дуже довго вишивається, бо це ж часткова зашивка, тільки оця ж квіткова карта і оцей голуб миру вишивається. А фон, ви ж бачите, він просто надрукований. Це все надруковано на габардині. Оця частина подушки, де друкований малюнок, вона проклеєна товстим флізеліном. І ви бачите, дуже добре, на мій погляд, нема ніяких хвиль. По краям від бісеру нічого не йде, все рівненько, все добре, нічого не потягнуло нікуди.
А ось задня частина, тут вони без підклейки, просто габардин білий йде. Ну, тут все як було, нічого не міняла, як оце було построчено, все-все-все. Єдине ж кажу, подушечку на час ж вишивання виймаєш, а потім я її туди холофайбер додала і знову туди вклала. Все, отакий в мене фініш. Дуже-дуже я їм задоволена. І, в принципі, мені б, може, і хотілося продовжити щось прикладне. Були думки по бісерній вишивці. Я от, в принципі, у мене вже практично два фініші, я це все планую, що я там надалі буду вишивати. Но я, мабуть, все-таки, як в бісерній вишивці, були плани, зараз покажу, на прикладне. У мене багато чого є, у мене ще заготівки на подушки є, тільки не бісера, а в мене сяйво ще лежать. Але я дуже хотіла оце літом було, щоб взяти вишити цю косметичку, заготівку від Дани. Це в мене тут не написано, десь вона внутрі там лежить. Отака з трояндами, вона якраз літня по сюжету. Але, мабуть, ні, трояндочкам прийдеться чекати, щось я зараз багато-багато дуже планів. Прям не знаю, за що схопитися. І тому я як привтомилась немножко від прикладного, але я думала так, все-таки, якщо я захочу бісером повишивати, то я, мабуть, буду брати оцих дівчаток моїх бісерних, це прев'ю. Хто не бачив, яких дівчат я вишиваю, яких я вишиваю по білій равномірці. Ну, нагадую, хто забув чи хто не бачив. Отакі в мене, ну, ще одна тільки дівчинка, друга не з'явилася. І ось я думала, якщо найближчим часом мені захочеться бісерне щось повишивати, то, мабуть, я поверну дівчат в процеси. Все-таки теж літній-літній сюжет, і він вже розпочатий, а трояндочки це старт, це треба підбирати бісер. І я ж кажу, ну, все-таки прикладна вишивка, вона то і не важка, і класна така, що практичні речі з'являються в тебе, але все-таки ж ви ж розумієте, що по такій тканині якійсь вишивати легше, ніж коли ти кудись підсовуєшся рукою, там, неважно, в подушку, в косметичку, все-таки це теж, ну, чуть-чуть та й напрягає. Так, це про плани на бісерну вишивку я вам розказала. Давайте, значить, ну, приблизно от такі подивимось, воно все ж може змінюватись, плани то плани, а що воно буде, це ви побачите <laughs> в наступних відео. Я все-таки думаю, що вони... Ой, я не буду брати, це я вас зачепила, не буду брати канікули і все-таки сподіваюся, що буду знімати. Да, до речі, поки я не забалакалась остаточно, не забуваємо ставити мені лайки, щоб у мене хоч якийсь стимул був <laughs> знімати оце в свої вихідні в таку спеку. Оце вікна позакривала, все ж, вентилятор вимкнула і, ну, розумієте, мокра-мокра стою.
Все-таки я в місті живу, хто не в курсі, в місті Полтава і багато такому і поверховому і квартирному будинку, і тут дуже спекотно. Це вам не в частному секторі. Так, і давайте, зараз я знайду, де ж мій наступний напівфініш. Так, ось, знайшла. Спочатку давайте я покажу прев'ю. Може, хто заглянув на мене до вогника в перший раз. Я вишиваю це вже, ну, от хочете ж сказати тижнями, але в мене ж не тижні, в мене ж по 6 днів. Ну, пусть хай приблизно 2 тижні, да, от як я розпочала цей набірчик від Нової Слободи. Я його купила, так зразу взялася вишивати. Ой, ну не взяла я ту рідну його принтовану канву, забула, ладно, не буду її шукати, вона десь далеко. Ви пам'ятаєте, що я вишиваю не на оцій, тут принтована канва йшла в наборі, а я замінила на канву. Ой, далеко ж лежить. Чекайте, зараз доберуся. Так, я замінила на 14-ту канву кольору льняного. Так, я не знаю, як там передає, а якщо біле, ні? Кольори якісь, чи мені так здається. Ну, хай, дивіться. Я думаю, вже можна дивитися. Давайте я календарик чуть в сторону. Мені хочеться, щоб вам і прев'ю було видно, і що вийшло. Бо тут на зараз вишиті всі хрестики. В цьому наборчику вишивається робота хрестом, ще бісеру доволі багато, тому тут багато таких незашитих діляночок. І будуть ще фрузики і бекстіч. В принципі, там ще й напівхрест є. Но напівхрестом там одним кольором, не знаю, видно, не видно, зараз спробую. Отут у них вже принтована була канва, отаким світлим, отут такі йдуть такі рисочки, не знаю, так от тик-тик-тик-тик, отут заповнювались. Ну, я, мабуть, їх вишивати не буду. Я навіть думаю, що я оці віньєтки, може, вони бісером вишиваються, оці золоті я вишивати, може, і не буду. Я точно буду вишивати мережево, це все далі шиється бісером на серветці. Ну і там багато бісеру ще по квіткам, по метеликам. Тому я ж кажу, бачу, отут на квітки тут багато білих плямок, це все не зашите місця під бісер буде. Тому я ж кажу, це в мене напівфініш. Ну, по хрестикам я все завершила. І я ж переробила перенабор, програма показувала, що хрестики в цьому процесі було 8324. Так, я щось или не то кажу? Ні, не 300, 200.
Зараз скажу точніше, 8243 цифри переставила. От якось так там було, да. І я ж в минулому відео в мене було вишито 5000 тоді, і мені залишалось вишити 3000 оці 200, ну хай буде 240. І, ну, так як я взяла, паралелила з цим, з подушкою, то от якраз я їх і вишила. Оце подушку дошила, і тут і ці 3000 з хвостиком хрестиків я вишила. Так що і не тільки вишила хрестики, я вже встигла, спішила вам, щоб показати красиво-красиво, я вже теж попрала і попрасувала. Я з подушкою разом учора це все зробила. Тому воно, бачите, все таке рівненьке, красивеньке, бо тут небагато маркеру, а ну, на початку я тут немножко цей, лінеїла ці, креслила лінії оці маркером. Ну, небагато, але було. Так, що я ще хотіла сказати? Давайте так, дивіться, по ниточкам. В принципі, звісно, ще буде бекстіч там і фрузики, але все-таки основну частину то вишита, то ниточок залишилось, як по мені. Ну, все, по кожному кольору все вистачило. На зараз все вистачило, і щось так нормально ще й позалишалося. Ну, пристойно на те, щоб доробити, і я думаю, на все тут повинно вистачити. Отак на двох тут планшеточках були ниточки в органайзерах. Оцих. Так, і що, ну да. Далі я буду вишивати по цій паперовій схемі, тому що я перенабираю тільки хрестики в електронну програму. Я оце не заморочуюся бекстічем, там, бісером, це я вже по паперу тут вишивати. І отут, бачите, по ключу. Господи, ви б розуміли, <laughs> наскільки я вже мокра, як після дощу. Так, оцей напівхрест, може, і не буду вишивати. Отут ще фрузиків, от скільки, 4 кольори фрузиків, бекстіч і от стільки ще бісеру. Ну, бісер там в мене в пакеті складений, я потім з ним буду розбиратися, коли доберусь. Це точно не сьогодні. Так, і давайте я вам поближче покажу. Я казала, що я брала 14-ту цю канву, щоб бісер мог вкластись нормально. Ну, в принципі, так як ниточки тут Пальміра в наборі, тобто це СХС, вони нормально на 14-й канві заповнювали клітинки. Ось можете подивитися. В принципі, доволі пристойно все вишилось. Ну, може, звісно, не всі хрестики ідеальні. Я ж казала, багато приходилось по часу вишивати під ліхтариком, світла нема, тому ще й красиво не дуже вкладеш. Ну, в принципі, мені ой, ну, сказати, що мені подобається, це нічого не казати. Прям любов, любов така сталася. Я ж подивилась по цьому, Господи. В програмі вона ж фіксує, скільки днів вишивалось, то по програмі я вишивала оце 10 днів. За 10 днів я вишила оці 8240, да? <laughs> Все хочеться там циферки поміняти в кінці. Ось, і я думаю, це дуже добрий результат в мене вийшов. Доволі швидко я вишила. Ну і, звісно, я відкладати не збираюсь, я хочу дошити. Так що це теж план, так що не знаю, що буде, але я вірю, що в наступному відео я вам уже хочу показати повний-повний фініш вже з беком і бісером. Я оце єдине ще нічого не рішила. Я ото ще вже попрала, попрасувала, і щоб дуже не м'яти, в мене була така думка, може на снапи знайти під цей розмір снапи, щоб вся картинка вмістилася, і на снапах вже дошивати оці всі беки і бісер. Подивимось, може тоді, ну все одно прийдеться прасувати, ну може небагато, може тільки по краям, да, позамінається і все. Так, я в принципі вам вже похвалилася зі своїми двома фінішами. Що тут іще вам показати? Про плани по хрестиковій вишивці. В принципі, да, я коли купувала ці ж набори, зараз дотягнуся. Ці набори купувала разом. По плану все-таки я думала, я б хотіла розпочати, коли завершу, звісно, я ще це вам це буду показувати, значить, і в наступному відео, ну, ще надоїм. <laughs> Хотіла отакий наборчик почати від Нової Слободи, сімейну прогулянку, но все одно я б навіть, якщо б сьогодні був час, я б вже, ну, цей, звісно, треба дошити, але я б не стартувала, тому що тут ще треба робити перенабір. Я то, звісно, відсканувала схеми, навіть оці наборчики, що я в минулому відео ще показувала, два докупила від Нової Слободи, я вже теж віднесла і все посканувала. Но все-таки думаю, що я з сімейної прогулянки треба робити перенабір, а опять же, цей світла нема більшу частину доби і перенабір важкувато робити. Тому хто його знає, коли той старт станеться. Це про плани. Да, плани планами. Я оце ж казала про підсумки півріччя. Я учора, да, я подушку учора записувала, як фініш, мабуть, так. Вчора я її дошила зранку. І подивилась, які в мене результати за півріччя. В мене фінішів, ну, доволі немаленьких, там, немає ніяких ні іграшок, я не вишиваю на пластику, дуже рідко щось маленьке вишиваю. То, в принципі, в мене 9 вишивок закінчених за це півріччя, доволі таких, ну, значних по розміру. Але, знаєте, навіть я би як хотіла підсумки півріччя познімати, із 9 в мене, от, щоб показати вдома, залишилось тільки 4.
І показати по факту то особливо і нічого. <laughs> Все розійшлось в добрі руки. Так що я ото хотіла сказати, чому я не буду знімати підсумки. От тому і не буду. Так, все, ці плани розказала. Ой-ой-ой, ой, оце та я шорхнула вас. Фінішем одним і другим похвасталась. Ще на зараз, от сьогодні це точно займе мій час, сьогодні в мене ще вихідний, завтра мені на роботу. Оце я вишиваю ще брошку, вже покажу, все-таки це теж вишивка. Оце я так на п'яльцях її заправляю шматочок фетру, на якому вишиваю отак от цими булавочками-голочками, і вишиваю таке серденько. Це мені під замовлення. Мені замовила жіночка вишити такі брошки. Ну, як завжди, блиск вам зовсім не передається, дуже блискуча, дуже красива. Кольори бісеру не випадкові, ми підбирали під її колір сумочки, бо вона хоче так носити. І, в принципі, чому тут можна було б сказати, та що тут вишивати, оце ж центр залишилось тут зашить, і можна було б збирати брошку, і, в принципі, в мене зараз ще обід, до вечора багато часу. Але вона замовила не одну, а дві брошки. І мені ще повторити треба буде ось таку ж. Бачите, я зразу зробила дві такі заготівки, пришила по контуру стразовий ланцюжок, отакий сріблястий, і от одну дошию і розпочну другу зашивати. Тому отак, сьогодні, це план на сьогодні, дошити оці брошки. Якщо вспію, буде гарно, ну ні, значить буду ще в робочі дні по вечорам дороблювати. Так що планів то планів, звісно, багато, а що воно буде до наступного там тижня, коли я вам покажу, що в мене там наробилось, ніхто не знає. І ті, як там тема покупки-подарки, мені показати то особливо нічого, хоча мені дочка подарувала схемку. Вона мені купила схемку, яку я придивилась собі на Etsy. Дуже вона мені сподобалась. Ну зараз не хочу я вже вставляти фото, від цієї спеки вже хочеться завершувати відео, а не щось десь шукати. Я потім, бо тільки ж подарувала вчора, і я вам роздрукую все одно тоді прев'ю, і вже буду показувати прев'ю на папері, буде мені зручніше, і ви подивитесь. Там примітивчик, але він великий за розміром, там я буду довго вишивати, ви ще надивитесь. І, звісно, він літній, такий, знаєте, на тему якби дачі, коли там леєчка стоїть, квіточки, отаке все. Дачне-дачне, примітивне, ну, семплером якось і не назвеш, навіть не знаю, ну, подивитись потім. Ну, мені сподобалось, якось кольори мої улюблені, Щось зачепило, захотілось. І я до чого, що це теж плани, бо вона ж купила схему на Etsy в PDF, я її вже засунула в Paradise, дуже зраділа, що Paradise прочитав PDF-ку, зробив електронну схему, тобто мені там не прийдеться перенабирати, вже велике щастя. Але треба ж збирати ниточки, шукати основу, там ще теж праці, праці, праці. Тому то таке, то все плани і розмови. Ну ось так, давайте, знаєте, я тут хотіла, щоб, може, потім і обкладинку таку зроблю до цього відео, що мої, побачите, в останніх кадрах, як там, хай будуть лежать мої півтори фініші. Ось вони виглядають так, літні, квіткові, на мій погляд, чудові. І, в принципі, на цьому я буду сьогодні завершувати відео, <laughs> бо вже не витримую фізично тут стояти в такій спеці. І я думаю, ну, я багато чого показала, розказала і бажаю вам все-таки гарного літа. Я знаю, що не во всій Україні настільки ось таке спека страшна, хоча обіцяють у всіх це маленьке похолодання буде, але тільки тут на 2-3 дні. Потім знову іще більша спека буде, так що тримаємось. Ну, у нас тут в центрі, я маю на увазі, Полтава вважається в центрі України, і спека тут неймовірна. Я не знаю, як там на півдні, <laughs> навіть думати страшно. Ось, ну у нас от так. Чесно кажучи, я б хотіла побажати чуток, щоб стало прохолодніше, ну, я ж не знаю, як люди це сприймають. Може, багато хто любить більш спеку. Я, наприклад, не дуже люблю. Я не люблю. Ну, це я дуже м'яко, толерантно сказала, що я не дуже люблю. Якби я на повну міць могла свої емоції зараз, я б вам розказала, <laughs> як я це ненавиджу. Ні, по мені, знаєте, навіть краще зима. Для мене краще, ніж оця спека. Я важко це все переживаю. Так що я буду чекати прохолоди. А вам бажаю гарного все одно літа. Насолоджуйтесь їм і вишивайте, звісно ж, вишивайте, не, як там, не зволікаючи ні на що. Все, до наступних зустрічей. Всього вам найкращого. Пока-пока!